3 роки поспіль постійне зростання продажів, асортимент збільшується, покупці вже маємо міжнародний статус. До нас приїздять за київськими тортами з Білорусі, з Росії, в Москву передають, як не до нас, то передають в Москву. Ну і, звичайно, зріс рівень працівників магазину. Спершу це були такі молоді, ще недосвідчені дівчата, ну, під керівництвом досвідченої Тетяни Анатоліївни. Ну, а зараз вже, можна сказати, доволі досвідчені, професійні, з відповідною освітою і доволі такі ввічливі до покупців і працьовиті працівники магазину. Все це дає змогу успішно працювати, успішно розвиватися і я сподіваюся, що чернігівці задоволені нашим магазином. Якщо у вас є запитання, будь ласка, на будь-яке.
Які особливості, скажімо, у вас, тому що магазинів багато?
Які особливості магазину, я вам розкажу. Ніде в місті немає київських тортів, лише в нас, і це рошенівські. Потім ми намагаємося працювати з якісними продуктами. Не так успішно, як каже уряд, що вже там вдвічі збільшились наші продукти. Може, овочі збільшилися, але ну, інші продукти харчування поки що ще завозні, але все ж таки намагаємося працювати з вітчизняним виробником. Продукти якісні, продукти свіжі і ціни помірні, ціни такі, що людина може собі дозволити. Однією з основних вимог це була професійність. Але людина, яка не може засвоїти мову, про який інтелект йдеться? Хай би вона вчила 10 слів у день, вона би 3000 за рік знала. І тому це була одна з вимог, але не основна.
І якщо людина не вміє ввічливо і правильно українською мовою спілкуватися, то про яку професійність йдеться? Тому це десь перебільшено, що українська мова мала значення, але мала як одна з особливостей інтелекту, важливих рис інтелекту в принципі.
В Чернігові дуже активно зараз супермаркети відкриваються, великі мережі представляють свої магазини. За рахунок чого от вам вдається якби, ну, конкурувати, мати своїх покупців?
Да.
Я вам поясню.
Крім київських тортів, да.
Ми не боїмося великих супермаркетів і їхніх цін. В супермаркетах людині ніхто не приділяє увагу, і до супермаркетів не кожен поїде. І ми намагаємося обслуговувати, ну, в першу чергу, клієнтів, які довкола живуть, покупців, які довкола живуть, бо кожен йде до свого магазину, чи то вранці біжить на роботу, чи ввечері. Ну і ціни все ж таки наші конкурентно здатні порівняно з великими такими мережами. Колись я вичитала в когось з літературознавців приблизно таке. На зоряному небі не може бути лише великих зірок. Мають бути і маленькі, і тоді зоряне небо буде повноцінне. От на зоряному небі торгівлі не може бути великих мереж, мають бути і такі дрібні магазини, і тоді це буде реалістичне зоряне небо торгівлі.
Вот. Спасибо.
Я думаю, є над чим попрацювати, але однозначно те, що ми будемо це робити, і магазин потрібний, і це інтересно. До всього треба прикладати зусиль, треба постійно бути в курсі, на плаву, як то кажуть, і тоді справа буде йти добре.
Угу. Ну, справа пішла, як ви очікували, чи краще?
Так, ну, враховуючи, якби трішки я бачу, що можна зробити, щоб покращити роботу, десь трішки так, може, пройшов час, чуть-чуть заспокоїлися, але ну, є над чим працювати, то ми будемо трішки змінювати спеціалізацію, все якби залишається десь так же, але будуть зміни, і ті, які, я думаю, ще збільшать і продаж, і популярність магазину.
А детальніше можна про ці зміни і як змінився магазин за ці 3 роки?
Ну, по-перше, працюю над тим, щоб збільшити площу магазину. Документація зараз буквально друге приміщення, якби приєднати, чуть-чуть документально готуємо. Ну, вже дозволи, якби практично всі є, треба Технічно затвердити документацію чи що де робити, тобто ми збільшимо площу. І, звичайно, це надасть можливість збільшити, скажімо, покращити розташування товарів, збільшити проходи, тому що <laughs> трішки покупці скаржаться, що вузькувато, тому що асортимент великий, якби, але трішки замало місця. Це один з кроків. І буде зміни в товарному асортименті. Скажімо так, це вже
Нас затримуєте, ми прийдемо, передивлятися.
краще хай ми це зробимо, потім побачать відвідувачі. Тобто найближчим часом будемо вносити корективи.
Як заохочуєте своїх покупців?
Заохочуємо, намагаємося робити якісь постійні знижки, асортимент товару підтримуємо постійні наявності. Ну, я думаю, будемо ще більше рухатись в бік цікавих пропозицій щодо асортименту і щодо цінової політики.
Сьогодні ми знаходимося на ювілеї магазину "Лис Микита". Хоча невеличкий це ювілей, але все ж таки ювілей, і люди пропрацювали цей час. І, звичайно, що з Божою допомогою, з Божим благословенням в цьому магазині, я думаю, що було все якнайкраще для покупців і все дуже добре для тих, хто обслуговує людей. То сьогоднішній такий святковий для вас, для працівників цього магазину, для всіх тих, хто тут зібралися день. Я хочу, щоб Боже благословіння завжди було на вас і на ваших трудах. Хай милосердний Господь Бог укріпляє вас у вашій нелегкій праці, хай завжди посилає вам у ваші серця добро, мир, хай завжди благословляє вашу нелегку роботу. Хай милосердний Господь Бог дає вам все те, що потрібно для того, щоб достойно проходити і проводити <clears throat> вашу торгівлю. І хай Господь Бог дає всіх вам благ земних, небесних і намного вам і блага літа. Хай Бог, ваш журналістів я тут багатьох знаю, і теж знаю, що Боже благословення є з ними і над ними.
Спасибі нашим журналістам побажайте, покупцям. Ну так тим більше.
Теж хай Господь Бог дає їм все найкращого, хай Бог управляє їх в їхніх теж нелегких трудах. Здоров'я, щастя, миру, Божих благословінь, на много і блага всім літ. Всього найкращого, всіх благ.
Давайте ми пройдемо.